У нас є новий гість в студії, це Сергій Головньов, мій колега, редактор відділу економіки інтернет-видання «Insider». Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Говоримо ми про те, про що вчора трохи почали говорити в форматі новини, про те, що СБУ затримала там, скільки, 19 обшуків аж провела, були обшуки в офісі Укрзалізниці, також одного з керівників Укрзалізниці, і вилучили понад 7 мільйонів гривень. І ми так зрозуміли, що та 1 мільйон доларів.
І мільйон доларів, да, це важливо.
І ми так зрозуміли, що прямо десь по квартирах були ці гроші, чи як готівкою.
Це ще для нас.
Ну, тобто така сума, ну, не маленька, м'яко кажучи, для мене. Може, воно то для різних людей по-різному.
Ну, ви чекаєте, щоб я вам розповів, де їх знайшли?
<laughs>
Ну, я не знаю, я не був на обшуку СБУ.
Ну от, Наливайченко сказав так, що в адміністрації залізничного відомства діяв синдикат з відмивання грошей, і цитую, його небезпека в тому, що кожен залізничний вокзал, кожне підприємство, постачальник залізниці, страхові компанії, все це було вибудовано злочинцями від влади в єдину систему відмивання і розкрадання коштів держпідприємства. Це я цитую голову Служби безпеки України. І було також під час обшуку в одного з керівників Укрзалізниці вилучено офшорну документацію. Ось так от. З Укрзалізниці. І Сергій Головньов сидів, не знаю, скільки часу він на це потратив, зараз ми в нього спитаємо, і зробив таке розслідування про Укрзалізницю, про те, як тендери для кого виграються, хто чим керує.
Ну, там зараз саме цей матеріал більше про те, хто може очолити Укрзалізницю.
Так, і про те, хто буде очолювати.
І, да, продовжуючи те, про що ви казали, ми ж розуміємо, що у нас правоохоронні органи.
Велика, насправді, стаття.
Да, велика. Вони не завжди діють, так би мовити, тільки з букви закону. Да? Ну, тобто, там вони вели якусь роботу, тут щось трапилося, вони прийшли, зробили обшук і це. Там є такі підземні течії цього всього. Ну, саме, давайте так, щоб було просто розібратися, да, тим, хто не в курсі. Укрзалізниця – велика державна монополія. Вона складається з 6 залізниць. Найбільше з них Південно-Західна.
Так, ми знаємо, давай я поможу.
Да,
Південно-Західна є, потім є Донецька, Одеська,
так. Донецька дуже велика. Одеська, звичайно, Південна, ну, а це не головне.
а Південна просто і Львівська, так.
Південна, Львівська і Придніпровська.
Харківська.
Ні, Харківська – це південна.
А, Придніпровська.
Тобто ми ж, вони називались, коли ще ми були в складі Російської імперії, тому вони...
Ага, це Південна. Та я все думаю, чого Харківська це Південна, наприклад.
Ну, тому що для Москви вона і для Пітера вона була південна.
Ну.
Ну, тобто таке очі.
Угу.
Ось. І їх очолюють залізничники, да? Ну, там хтось з більшим там досвідом, хтось з меншим.
Угу.
Які мають свої інтереси, які мають своїх, ну, як це сказати, друзів там у владі, яка зараз є. І от один з них – це Олексій Кривопішин, він займає свою посаду, ну, тобто, щоб ви розуміли, да, і він займає свою посаду вже 12 років.
Голова Південно-Західної залізниці.
Тобто, скільки всього мінялося там, директорів Укрзалізниці.
Ну, ось цей ось дядько.
Да. А поряд з ним, до речі, Михайло Костюк, він теж очолив Укрзалізницю якийсь. Ну, я думаю, всі його знають, що був губернатором Львівщини.
Якийсь час був. Угу.
І питання таке. Остапюка, наскільки мені відомо, да, ну, це знов-таки джерела, я не можу їх називати, ну, але це така інформація, яку будь-якого залізничника запитай, ну, хто в адміністрації саме, він, ну, це аксіома, да, він не буде приховувати, всі про це знають. Але, звичайно, хтось там вийти і від свого імені це назвати, ну, всі лякаються. Тобто Остапюк це був призначений Яценюком по рекомендації Андрія Іванчука, який є теж соратником Яценюка, так би мовити. Да? Бланк, до речі, це теж людина, перший заступник гендиректора Укрзалізниці, він там теж є, да, ось він. І, до речі, про керівництво Укрзалізниці, у якого було знайдено ці гроші.
Угу.
Я думав казати чи ні, у нас вийшла новина про це, це сьогодні мені розповіли зранку, да, але вже інші журналісти теж це, да, публікували.
Взялися це копати.
Ну, не взялися це копати, публікували, тому що правоохоронці їм розказали.
Угу.
Це саме ось Максим Бланк, якого було знайдено 7 мільйонів і гривень.
Гривень. Це в однієї людини було 7 мільйонів ставить.
Да, це в одній, 1 мільйон доларів це теж в однієї людини.
Ага. Але не в нього. Іншого когось.
Наскільки я знаю, саме в нього. Тобто вся сума це була...
І 7 мільйонів гривень, і 1 мільйон доларів – це в Бланка.
Да. Да, і, ну, я не знаю, Наливайченко каже щось одне, мені розповідали, що саме в кабінеті було знайдено 17 тисяч доларів, а по всяких там гаражах і в тому числі і в ванній, да, кімнаті було знайдено там.
Тобто це в квартирі.
Да. До речі, Роман Бочкала написав про це, можете почитати його Фейсбук, він спілкувався з правоохоронцями, той каже, що стільки кешу ми ще ніколи не бачили, ми вже, да. <laughs> Ще, каже, задовбалися його рахувати навіть на машинці. Да, і продовжуючи нашу тему, чому, ну, зрозуміло, що Укрзалізниця весь час, скільки вона існує, вона була корумпованим органом. Тобто, я чому знаю, я
Я знаю, це тендери на чай, на скатертини, да, на постільну білизну, яку там якось Денис Бігус писав, що, як там він писав, що закуповували, типу, це, щоб гладити білизну і прати в якоїсь там...
не тільки, я вам скажу, да, звичайно, да, послуги.
Розкажіть, бо я вже не пам'ятаю. Так.
Ну, але це, тобто, тільки один такий краєчок, да, але ж є і інша, ну, так би мовити, складова.
Це піраміда, і, до речі, наскільки я знаю, я не знаю, не буду казати, як зараз, але раніше, я знаю, точно таке було. І на кожній залізниці майже. Ну, може, крім там Львівської, тому що вона дуже... Це, наприклад, коли людина працює провідником, да, вона має там, ну, кожну зміну якусь суму віддавати наверх. Тобто з цієї суми трохи отримує там НЛП начальник поїзду, потім трохи отримує там начальник депо, потім трохи отримує там начальник, ну, главку залізниці і так далі, і так далі по поверху. І, ну, тобто це було завжди, і з тендерами те ж саме, ну, то всі останні десятиріччя. А чому саме зараз ця історія, да, відбулася? Тому що Олексій Кривопішин, про якого ми казали, і це теж, до речі, в Укрзалізниці знають всі, хоче зайняти пост гендиректора Укрзалізниці.
Місце. Угу.
Я, ну, дуже вітаю те, що, наприклад, була проведена така перевірка. Вона дуже потрібна. Я не розумію, чому вона не була проведена також у Кривопішина. Да.
Тобто його не перевіряли. Перевіряли лише Бланка чи...
Ну, навіть Наливайченко казав, що перевіряли Укрзалізницю, не Південно-Західну залізницю. Тобто це взагалі, ну, трохи окрема структура, яка знаходиться в іншому будинку.
Ну так, в Києві, в прекрасній будівлі, насправді, на вулиці Лисенка, так, біля оперного театру, да, де величезні суми грошей насправді ходять, просто неймовірні, які нам навіть не уявляються.
Да. Да, до речі, біля оперного театру, да, так. Ну, вибач.
При тому взагалі зовсім погані потяги, з зовсім поганими вагонами, які не гріють і так далі, нічого не закуповується.
Ну, да.
Так, знаємо, ми цим всім їздимо.
Все це є.
Але ви тут також згадували, що про цю от люстрацію, так, що за законом новим про очищення влади, який підписаний вже, тобто президент його підписав і вже він опублікований, так, Кривопішин не може зайняти пост гендиректора, тому що ті, хто працювали за влади Януковича, не можуть зараз.
Чесно вам кажучи, да, але, ну, перше, наскільки я знаю, президент ще не підписав цей закон, да? Підписав вже, да?
Підписав про очищення влади, так, підписав, і він вже опублікований в державних органах влади.
Про очищення влади. Ну, я не знаю, я до Бланка, коли звертався з приводу коментування цієї, так би мовити, ситуації, да? Він казав, що саме слухи про те, що Кривопішин може зайняти місце, ходили до закону про люстрацію. А зараз, ну, чесно кажучи, Я не знаю, тобто, хто має підіймати це питання. Ну, взагалі у нас хтось був вже звільнений за цим законом. Ну, тому що я знаю, що ці люди, які
Звільнили. Кабінет міністрів очистив трохи свої ряди, окремі міністерства, адміністрація президента вже почистили.
на рівні заступників, да, міністрів, наскільки я пам'ятаю.
Так.
Ну, я не знаю, до якого рівня прирівняти, наприклад, директора залізниці. Ну, тобто, це ж взагалі не орган управління державний, це структура, але це навіть не компанія. Ну, воно називається якось там Державне транспортне галузеве об'єднання. Ну, то під що воно підпадає, я не знаю. Ну, але ж поки що ніхто не каже про те, що Кривопішина мають звільнити. Хоча це, крім очільника Львівської залізниці, це єдиний начальник залізниці серед шести, да, який працював за Януковича, залишився зараз на своєму місці.
Який працював за Януковича. Добре, і ти, і от програма «Наші гроші», яка виходить на ЗІК, яку Денис Бігус очолює, багато робили. І їм навіть це був саме той сюжет, за який телефонували і просили, і пропонували гроші, щоб зняти його з ефіру, так?
Так, він казав, да.
Коли вони робили розслідування про те, як очільник там залізниці, це Кривопішин, до речі, так?
Да, це Кривопішин. Це саме про Кривопішина було, да.
Будує там, має прекрасний будинок десь під Києвом, просто за якісь неймовірні гроші, так?
Вішенки. Село Вішенки, да.
І щоб цей матеріал не вийшов.
Там, до речі, недалеко від нього дача покійного Кірпи теж знаходиться.
Ну, бач, такі вже, знаєш, <laughs> родинні укрзалізничні гнізда.
Ну, да.
От, і саме, щоб цей сюжет не вийшов, їм пропонували гроші. Ну, нічого не вийшло, сюжет вийшов, <laughs> гроші не отримали, ну, буває.
Ну, нам не пропонували, якщо ви за це.
Ні, я не про це питаю. Я от про що хотіла тебе спитати. А як реально реформувати Укрзалізницю? Адже реформи вимагають зараз влада та і Кабінет міністрів від Укрзалізниці. І це вже далеко не вперше, і вона все не реформується.
І вона все не реформується. Ну, це інша тема, така дуже цікава.
Зрозумілих питань, так.
Да. Ну, по-перше, що таке реформування? Да? Це те, що у нас є якась незрозуміла квазіструктура ДП, тобто Державне підприємство «Укрзалізниця», яка об'єднує залізниці. Вона має акціонуватися і стати, ну, наприклад, там ПАТ, да, публічне акціонерне товариство «Укрзалізниця», яка об'єднає всі дороги, яка об'єднає всі структури і буде, ну, жити як нормальна компанія. Проблема в тому, що кожен начальник залізниці, він на своїй дорозі, ну, він як, ну, я не знаю, як цар. Він кожен має там свою газету, має свої служби, які дублюють ці служби Укрзалізниці. Тобто Ну, вони не хочуть цього, да? Ну, а вони можуть цьому заважати. От, ну, наприклад, як в цьому випадку. І ще одна проблема. І до чого, да? Коли це керівництво почало реформування, я не кажу, що це буде там гарно, да, але, мабуть, це потрібно зробити. Тому що я, наприклад, не впевнений, якщо буде реформована Укрзалізниця там Остапюком і Бланком, що там не буде виведено якихось 30% акцій на якусь контору, там половина буде належати державі, а половина ми будемо довго шукати, кому вона належить.
Угу. Кому воно належить? Кінцевих бенефіціарів.
Да, так часто буває. Але навіть коли вони зараз почали реформування, для того, щоб провести реформування, треба провести оцінку майна, да, того, що всього є. Вони запровадили тендер, почали, тобто там навіть вони, наскільки я знаю, хотіли запросити журналістів на цей тендер, тобто найняти оцінщика, да, майна. І коли тендер розпочався, антимонопольний комітет подзвонили звідти і сказали, що ви почекайте трохи. А потім прийшов папір з заявою якоїсь невідомої полтавської, не полтавської, чернігівської, здається, фірми, чи полтавської, ну це неважливо, да, яка навіть не приймала участь в тендері і яка там виставила свою вимогу цей тендер не проводити.
Угу.
Ну, тобто зараз, поки будуть розбиратися, мине там тиждень, 2 тижні, вже сроки пройдуть, які потрібні по законодавству, треба тендер проводити по-новому. Тобто ще там на декілька місяців це відкладається. Ну, тобто прийде новий час, там, нова якась проблема буде. Ну і так от воно продовжується. Тобто зараз ніхто не хоче дати можливість провести це реформування. Ну, чому?
Чому СБУ взялася за Укрзалізницю, як ти думаєш?
Ну, не знаю.
Ну просто в нас же ж в країні все робиться не просто так.
Все робиться непросто. Я теж <laughs> за це, <laughs> ну, це свято вірю.
Тобто, ну, в нормальній країні, та, це би було б, ну, зовсім дивне питання в журналістів, типу, а чому взялися провіряти там щось Служби безпеки, так?
Що... Ні, не те, що чому саме зараз?
Але в нас, та, але в нас це якби логічне питання, чому саме зараз взялися? Вони хочуть, типу, таким чином когось зняти, поставити когось свого, чи як? От як ти це бачиш?
Ну, я бачу те, що зараз, ну, і чому я це так бачу? Ну, до речі, да, люди, які працюють на Укрзалізниці, це не одне джерело, це там декілька людей.
Угу.
А по-друге, сам Кривопішин, він давав інтерв'ю Інтерфаксу, да, де прямо сказав, що він проти реформування зараз Укрзалізниці.
Угу.
Що з цим треба почекати, тому що ми зараз не можемо контролювати Донецьку дорогу, а там же треба теж провести оцінку майна.
Чому?
Але, ну, з іншого боку, питання, а коли ж ми зможемо її контролювати, якщо ми її не будемо контролювати ще декілька років, тобто ми реформування відкладемо, да, до того, я не знаю, коли там Путін прийде і захватить всю Україну, ну, це теж незрозуміла ситуація.
То що так?
І от люди, знов-таки, наскільки я знаю, Остапюк і Бланк, вони прийшли, їх туди поставили саме для того, щоб вони реформували. Ну, а зараз я не знаю, як воно буде, але цілком можливо, що, ну, Остапюк, наприклад, втратить свою посаду.
А Бланк, в якого знайшли гроші?
Не знаю, <laughs> чесно. Мені казали, що цілком можливо, що він залишиться на посаді. Ну, він же може це сказати, наприклад, що там...
Йому підкинули.
Да, ні, ну, навіщо підкинули, що там продав там нерухомість якусь велику, чи, як Гужва казав, друг дав потримати тут трохи.
Да, та.
Ну, типу,
І досі працює, все нормально. А ось Рома Бачкала, наш колега, журналіст Інтера, написав про цю історію, про яку ми вже говорили, про те, що так, знайшли гроші, що СБУ серйозно взялася за Бланка, зокрема, про цей обшук. Так, кажуть, що до сих пор в шоке.
ну, я...
Воистину, я до сих пор в шоке, устали пересчитывать бабло даже на машинке. Две огромные дорожные сумки на колесиках, забитые банковскими упаковками в купюрах по 100, 200, 500 гривен. В ванной более поляма зелени вытащили. Пол ляма, перепрошую, да.
Помиляємо.
И похоже, что я видел карманные деньги. Остальное наверняка процентится в офшорах. Хозяин жилья вообще не расстроился. Хочется верить, что это начало системной борьбы с коррупцией, а не очередной передел, что это не дохлый номер, а протокол обыска, не пустой бланк. Роман Бачкала написав, наш колега з Інтера. Ми слідкуємо насправді за цією історією. Дякуємо тобі насправді дуже за інформацію. Сергій Головньов, редактор відділу економіки інтернет-видання «Insider», був у нас. Він зробив чудове розслідування.